Стоп, ми на оту, да? Та на якій я що спід катався. Бля, ми будемо всі мокрі. Ми будемо повністю мокрі. Братан, розумієш? Я її кохав. Всім хай. Вітаю, чат.
Чат.
Коротше,
Коротше, а ти не хочеш в черзі вже розказувати щось?
черзі розказувати?
Ну да. І так там нехуй робити, крім як розказувати.
Тоже правда. Ти готовий?
Я завжди готовий. До будь-чого, що ти запропонуєш, Сань.
Пососемся?
Да.
Ні. Ми сразу hype train ом? Що за скуф поруч? Відмітьте я ворожка, будь ласка. Бля, я хвилююсь цим телефоном. Чи він такий великий, нам було менше купувати?
Зніми мене отак. Я буду в воді весь.
Я телефон, якщо що, не прикріплений нікуди, я його просто тримаю.
О, зараз будемо підніматися на ліфт. Що ти стрьомно?
Дякую, Наталь. Мені не стрьомно.
А от якщо вверх дивитися.
А, ти ми на цю? Да. Ти долбойоб?
І ми зараз ще воду отак просто звідти.
Ти ідіот? Я буду весь мокрий, я не хочу.
Да, я ж тобі казав, Сань.
Нет, нет.
Я тобі казав. Ну, я не думай ні за що, просто балдей.
А що ми так піднімаємося? Куда балдеть, ти долбойоб? Ти долбойоб? Підожди, а воно... А що це? А як?
Все, а все, назад дороги нема.
А, мама. Мені вообще похуй. Мне похуй. Яйка в правом кармане. Ой, ебать, воно вообще похуй. А! Я весь мокрий.
Сука, весь мокрий.
Ложим. Вообще не страшно для дівчаток. Ну і нормально, чуєш? Норм, норм, норм.
Абосан.
Норм в цілому. Що, на яку наступну йдемо горку?
Давай на рейс йдем.
На рейс? А що таке рейс?
Я по Формула 1.
Ти ідіот? Яка формула? Один?
Ну, тебе запускає, типа, швидко, піздець.
Реально?
Да.
Кайф. Формула на місці п'ятого, шостому по... На якому п'ятому, шостому по страшності? А що ми одразу на... Гра в кальмара?
Гжав Шкаржмажа.
Я... Що?
Гжав Каржмажа.
Державною можна?
Або можемо піти от ще от сюди, от.
А яка із них?
На Драгон. Ну вона, типа, і та, і та.
Нам треба по...
Йдем на Драгон, йдем на Драгон.
На задру? Що таке задра?
Ну, Задра це топ-2 або топ-1. Коротше, така, типа, саме-самий топ.
Пізніше, да, на неї?
Да, ми підемо на неї передостаннє.
Окей. Вообще похуй.
Ну ще похуй.
Вообще похуй.
Ну ще похуй. Така для девочек. Ой, нельзя така, для мальчиків теж.
Да.
Чат.
Б'юті штучка якась.
Прикольно було чи ні?
Мені сподобалось. Як тобі?
Мені теж сподобалось.
2 секунди контенту.
В сенсі ви не бачили гірки.
Воно, може, ефнулось, коли ми в трубу заїхали.
Воно ефнулось нахуй. Ми бачили, як ти зайшов і вийшов. Ахуєнно, блядь. Зря тільки телефоном ризикував. Ну ладно, йдемо далі.
Йдемо далі. А?
Братан, тут нема даже часу прикріпити, да?
Ну тут запуск. Тут суть в тому, що вона заряджається і запускається як пушка.
Да? А ну стой.
Ну.
А тут вона длинна? Чи вона дуже швидка?
Вона ж швидка. Та тут всі, блядь, до 2 хвилин.
А. А?
Але оця прикольніше, ніж минулі. Чи гірше?
Ця круче. Ця прям хороша.
Я знаєш, що я почав грати на другій частині?
Чо?
Захльоб, тому що ти просто такий, як Сігма їдеш. І отак от просто похуй. Що в мене з лицем?
Дякую.
Я на цю горку стояв в черзі 3,5 години.
Єбать, тут черзі стоять. Братан. Охуеть. Братан, розумієш? Я її кохав.
Ти зараз не очікуватимеш, але воно швидко поїде.
Мені вообще похуй.
Тепер ти очікуєш.
У мене вообще нічого не буде зараз, дивись.
І ти їм дав гроші.
Я нічого їм не казав, братан. Я нічого їм не давав і не казав нічого.
А, ми пливемо. Бля.
І що це значить?
Ну, це значить, що ми просто пливемо.
Бля, ми будемо всі мокрі? Ми будемо повністю мокрі? А ми просто пливемо і все нахуй.
Да. У нас романтика.
Ти долбойоб? Ми просто сіли на цю фігню, щоб поплавати. Що це? А, ні.
<laughs> А, блядь.
Там піздець лиє. Ти очки свої сняв?
Не знав, Сань. Я не знав. Ні.
Сніми очки свої.
Не хочу.
Знімай очки свої. Знімай очки, я сказав.
Ні.
Що ти закрився? Бля, бля, бля!
Бля. Чувак, нам пізда.
У мене телефон весь залиє, братан.
Нам пізда.
У мене весь телефон залиє. Повністю мокрий. А ну, застібни мене. Застібни мене.
Я теж застібав. А.
Братан.
Ой-ой, ой, бля.
Братан.
Це поняв, це водяна гірка, але це є типу на човник. А воно ще й відпускає. Поняв? Воно не по рейсам їде.
Блядь. Блядь.
Блядь. Нам пізда, нам пізда, нам пізда, нам пізда, нам пізда. А, ладно, це норм. Норм, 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 норм.
Нормально? А ми зараз ще на другий підйом?
Да. А там вище піде.
Фух, нормально. Ебать, там спуск такий резкий.
Ну да. Ну, зараз так хвиля накриє, отак.
Кайф. Бля, главное, щоб телефон не намочився. Нормально, ми сухі!
Ми такі.
Дай п'ять! Ми сухі! Да!
Ми пережили це.
Бля, я бачив аїшку з такою темою, як вона ламається пополам.
Це була не, ну. Я не Аїшка.
Бля. Ого.
О, я
Ого.
в космосі, мам! Подивись вниз, подивись вниз просто.
Єбать тут тримать. Єбать тут тримать треба.
Єбать, тут нормальна горка.
Єбать тут горка. Єбать тут горка.
Є, Сань, тримай.
Лишилося в нас три горки. Оця от топ-2, ну, типа топ-2 і 1. Непонятно, що типа краще, оця дерев'яна чи це Гіперіон. Але спочатку ми підемо на дерев'яну, тому типа 2 буде.
Ого. Ого, вона.
Ми, коротше, з батьком прийшли.
Ага. Ого.
Ми спочатку думали, що це якась, ну, типа, херня, а не горка. А потім як прокатились, ми охеріли, поняв?
Реально?
Можливо? Раз, два, три.
Єбать, еле встиг.
А насправді воно не зрівняє.
А, да, на твічу.
Na Twitch?
Да, твіч.
Pozdrawiam, siema!
Pozdrawiam Polskę, Polska! Polska góra!
Jebać kurwę z Makowa.
<laughs> Стоп, ми на оту, да?
Польська гуром. Угу.
Бля.
Це дерев'яно. Чувак, от вона як виглядає, так вона і є.
Та на якій я що спід катався. А вона наскільки ще безпечна, братан?
Ау є. Що саме стрьомне?
А це ж декорація, да, чи ні?
Ні, це воно реально дерев'яне. Без рофлу. Я тобі базарю, воно дерев'яне. Це типу воно тим.
Єбать, стой.
А, воно фіксується просто так.
Та не каз... Воно просто знизу.
Да, просто знизу. Навіть без тої штуки.
Серйозно?
Да.
Клянись.
Клянусь.
Пізда. Пізда? Я зафиксировал, це просто пиздец, братан. Просто пиздец. Є фокус. Є фокус.
Зараз ми не давай не наігруй емоції вообще.
Не наігрувати? Не наігрувати. Я вас люблю, друзі!
Все? Все?
Хочу теж сказати ББ. Дякую, що провели з нами цей неймовірний час. Було весело.
Дякую за стрім.
Дякую.
Обняв всіх, припідняв. ББ. На Тг підписуйтесь, кайфуйте.